Всім привіт! Ви на каналі Mama in da house. Сьогодні будемо готувати смачні сирники. Нам знадобиться пів кіло сира <clears throat> кисломолочного, сімдесят п'ять грамів борошна, сімдесят п'ять грамів цукру і два яєчних жовтка. Розділяємо білок та жовток. Додаємо до нашого сиру та розминаємо все виделочкою. Далі після цього додаємо цукор. До речі, я сир та яйця попередньо достала з холодильника. Так, сир у нас більш м'який і податливий. Додаємо цукор, перемішуємо все добре. Все ще можна додати ванільний цукор або ваніль, якщо є бажання. Все змішуємо, додаємо борошно. Я змішала всі інгредієнти і тепер будемо готувати самі сирники. Беремо сир, катаємо колобочок. І е, я взяла дошку, можна тарілку взяти, насипала трошки борошна для того, щоб сформувати гарну форму сирничка. Далі так катаємо всі сирнички і зараз будемо смажити. Вмикаємо плиту, ставимо пательню, чекаємо, поки вона нагріється. І зараз додамо соняшникової олії і починаємо смажити наші сирники. Викладаємо сирнички на підігріту олію і смажимо з двох сторін. Перевертаємо сирнички. До речі, це найсмачніший, як на мене, рецепт, тому що якщо додати повністю яйце, то сирники будуть або розпадатись, або треба буде додавати більше борошна. Зазвичай я подаю сирнички зі сметанкою та перебитою полуницею, яку заготувала ще з літа. Смачного!